Доброго дня, з вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Mercedes-Benz G L A по Америці дві тисячі двадцятого року, по техпаспорту українському дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, з бензиновим двигуном об'ємом два літри, переднім приводом та автоматичною коробкою передач. Автомобіль мав невелике пошкодження по Америці задньої частини, повністю професійно відремонтований, на гарних оригінальних дисках. По комплектації шкіряний салон, стан як новий, панорамна стеля, стан дверних карт, контурна підсвітка, безключовий доступ, має електрорегулювання та пам'ять сидінь, мультикермо, датчики світла дощу, гарна оригінальна мультимедіа, підігріви передніх сидінь та все необхідне для комфортної їзди. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас.